Хай, це новий відеоролик на каналі. І сьогодні я зіграю з кіберспортсменом, який грає в паті з п'ятим левелом, бустить свого друга на десятку, попаду, як завжди, в скритий пул. На ластабі з тисяча шістсот А Д Р, чмо єбане.
Все, все, все. Все, хватит, алло. Ей, його почесав, а де він є? Е.
Ну і зіграю гру з пінгом триста. І це останній відеоролик на моніторі в шістдесят герц, адже Ростислав і Антон вирішили мені допомогти. Ростик закинув цілих п'ять тисяч. І Антон дозакрив збір на новий монітор. Окремо велике їм дякую, мені дуже і дуже приємно, я такого не міг очікувати, це просто щось неможливе. Ну а також велике дякую за підтримку на минулому відеоролику, сто людей підписалось, це дуже багато. Тому не забудь про підписку і лайк на цей відеоролик, адже шанси добити ще до червня тисячу фоловерів є, тому обов'язково підпишись на канал. Ну якщо тобі подобаються гарні скіни в КС, то ти можеш їх залутати безкоштовно. На кейдропі в розділі «Поповнити» вкажи промік Чайка, і ти получиш на баланс п'ятдесят халявних центів. Далі за цей баланс ти можеш відкрити два кейси, а все, що тобі випаде, забрати собі, або апгрейднути скіни на щось більш крутіше. Ну а мені не хватає гарного калаша в інвентарі, тому я буду намагатись його залутати. Мені випало цілих два нормальних калаша і, напевно, неонову революцію залишу собі. Ну, ось цей зимовий калаш я апгрейдну на М-ку. Ну, це було занадто легко. Також ти можеш приймати участь в постійних розіграшах на сайті. Все, що тобі треба, просто задепати мінімальний депозит. Ну а якщо тобі не подобається, наприклад, калаш, який тобі випав, ти можеш його поміняти на інший. Вся інформація в описі. Ну а стартуємо ми на карті Міраж, де вже в трьох моїх тімейтів пінг двісті, а то й цілих триста. Як то кажуть, хороші сервера Фейсита. Я намагаюся зв'язатись під час цього з адмінами Фейсита, но черга переповнена і мені ніхто не відписує. Ну, як ви розумієте, три з чотирьох моїх тімейтів просто не можуть грати в цю гру адекватно. Але навіть з рахунком один на ці три з пінгом триста ми намагаємося боротись до кінця. Насправді дуже сумно, нам попалась дуже хороша команда, максимально адекватні і позитивні люди, але сталося ось таке. Незважаючи на все, ми змогли взяти шість раундів, але програли цю гру. Надіюсь, що люди, які з нами попались, та й нас в майбутньому будуть вінстріки, такі ситуації будуть тільки проти нас. А що це за ваньок? А що в ски... А що, що це за ваньок? Ти його скини бачиш? На наступну гру ми запускаємо на карті Dust, де за нас попадається ось таке дуже дивне лобі. Ну і як ви вже зрозуміли, за нас грає кіберспортсмен, на жаль, російський Артфрост з команди Амкал. Він грає з максимально дивною пачкою, тому я би хотів розібрати чуть-чуть цю гру.
Слухаємо call, call від чотири ка ел.
Нічого, а так колів нема, грай як хочеш. Більш ніхто нічого не колить.
А не, Вань- Ванек соло, блядь.
Реально? Що, він двох тільки що нашортів?
Да. Я не понимаю. Как? Окей.
Він привітався в самому початку гри. Ніякого кола на раунд не було, тому всі зіграли так, як хотіли. Та й перший buy-раунд ми теж грали без колів. Хтось може логічно подумати і сказати, так якщо він не колить, то заколь сам. Ну, це ж смішно. На якому рівні він, на якому рівні я. Та й Даст, в принципі, треба було просто бігати і вбивати по спавнах людей. Але з трьох людей в паті інфу давав тільки він.
ten H P mid.
Не, ну инфу ж только что закулил.
Ну так він інфу просто дає.
Go short.
Як же... Його тімейти в паті дропали йому постійно авік, навіть якщо у нас економічний раунд, він все рівно має авік. А якщо у нас два ка, то він теж грає з авіком. Відповідно, ти не розумієш, чи закуплятись тобі під його авік, чи грати економічний, і як краще поступати. Тому він настріляв достатньо велику кількість кілів за цю гру. тридцять чотири на п'ятнадцять, за Д Р двісті. Но гру ми все ж таки програли. На ЗТ сторону були два коли.
Б?
Go take long together, guys.
Bye. Together long, guys.
Just rush out.
Ты ёбнутая даю.
А тип може сказати, що флешка, ну він чує. Хто мені бомбу кидає, сука, мені кожен раунд хтось дропає бомбу.
Мне то, что у нас типы молчат, я хуй, что там, блядь, стоит на лону еще. Там карти, блядь.
Там знову дропає, ладно, я понял, він просто бігає.
Go be contact.
Что он сказал?
Що він сказав? Go be contact. Що він буде? Він mid буститься. Він mid убив, типу.
Опа, это дед не надо.
Ну і на тому коло за те сторону закінчилось. Декілька раундів він стояв просто на старті в АФК, де залишався останнім, після чого робив exit фраги. Ну а по правді я зіграв одну з найгірших карт за достатньо великий період, де в мене взагалі не йшла стрільба. Один з важливих моментів: в мене взагалі почала виснути гра, і при ситуації два в один, а потім один в один я не зміг вбити low хипового.
Есть хп.
Ніхуя він не десять хп, блять. Дерт Фрост вже намагався щось виговорити в чат. На жаль, тут є мат, і якщо розібрати, то він типу говорить «да бля, братан», після чого я просто кидаю його в мут. Не розумію, навіщо намагатись пред'явити щось мені, коли його два тімейта грають просто ще гірше. дев'ять і одинадцять АВГ. Ну ось так його тімейти на фулбаї стараються зайняти long, граючи просто на машині, і максимально тупо реалізовують свій buy. Маючи гроші, один грає з МПшкою без гранат, а другий стоїть з гранатами просто на машині.
Ну а далі ми відправляємося на карту Ancient, де ми граємо вже троє в паті, і з нами ще два рандомчика, один з них з України.
Мой прадед что-то мне рассказывали, он, блядь, в бункере был себя.
Фіолетовий колить пістолетку, но ми вирішили відмінити його call і зіграти так, як вважали за потрібне.
Ну да, заблочь меня, блядь, долбоёб. На пляже съебал. Нахуй с пляжа съебался, блядь.
А там чисто.
Ми легко виграємо пістолетний раунд, де Максим дає мінус три, і після чого відправляємося на другий, де зелений, а іменно той самий українець, разом з бомбою і нами біжить в cave. Но раптом його маршрут з бомбою змінюється, і він вирішив побігти з нею mid.
Тут стака, чуєш?
А де зелений? У нас бомба, ну, застряг.
Green, where are you? It's all A. Go to B.
Вони кіли грають. Не просто так я звертаю увагу на зеленого, адже з ним буде срач далі. Ми програємо два раунда і рахунок два два, після чого Максим пропонує фастом вийти під точку А, адже там ніхто не грає. В той час, поки ми цим займаємося, наш тімейт зелений стоїть в АФК. Ми вже вибігаємо на сайт, ну а зелений продовжує далі стояти в АФК. Ми вже зайняли сайт, ну а зелений далі стоїть АФК. Під temple не відкривайтесь, під temple не відкривайтесь.
Три ред. Три ред, три ред.
Temple два. Temple вбив.
Кстати, кулек.
Хорош. Вривати зможу. Хорош!
Ну а зелений далі раунд через раунд продовжує стояти в АФК. Ну а коли ми виходимо під точку Б, він іде разом з бомбою на mid, де дропає її і продовжує люркати на міду. Та й в принципі весь його геймплей був це люркати mid. Ну і сказати, що в нього це получалось, нічого не сказати.
Два. Вон.
Еще, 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 еще.
Ну що?
Smoke вірвав, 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 сайт!
Давай! Я тебе ненавижу, сука, я тебе просто ненавижу. Ззаді.
Хоч і в нас не дуже хороша комунікація з зеленим, тому що час від часу мої тімейти питаються в нього, навіщо він стоїть в АФК, або бігає соло, куди не треба люркати, ми виграємо цю половину дев'ять три. А стояв він в АФК тому, що писав на нас репорти, адже ми не послухали пістолетку фіолетового на першому раунді. Ми з легкістю виграємо пістолетний раунд.
Давай, Макс, давай твій!
Нет, не мой.
Давай, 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 Макс! Nice!
А за ним виграємо і наступний.
<laughs>
Ну якщо з легкістю за те сторону я наказував всіх, то за КТ було все навпаки. І ось один з важливих раундів, де противники виходять під точку А, я знаходжу два кіла, а далі ми залишаємося з фіолетовим в ситуації два в один, у мене всього лише шість хп.
Ти давав smoke? Чи?
Я ні.
Хорош.
Сайт. І ось ми починаємо віддавати камбек, а рахунок становиться все ближче і ближче, а я продовжую ловити одну шальну в голову. І ось рахунок вже одинадцять десять. Фіолетовий з моїм тімейтом займають mid, де знаходять entry для себе, і тут фіолетовий ні з того ні з сього вирішив свіжий smoke пропушити elbow. Пішов спину на А, помер і звинувачує нас, що ми не дали йому інформацію, що це вихід на А. Але в нас лежав smoke в мейні, вони прийшли туди на шифті, і повної інформації, що вони виходять сюди, в нас не було. Наш снайпер мажить, ну і Віталік програє один в один. Відтоді ситуація одинадцять одинадцять.
Блять, Heaven. Heaven два. Два, два, два.
Ну а вже в наступному раунді я даю два кіла, і ми з фіолетом залишаємося в ситуації два один. Я підходжу близько до смока в донаті, щоб відкритися під fight фіолетового. Ну фіолетовий сам не зрозумів, що зробив. Ну і в кінці я не встигаю вийти так швидко під його fight і нашивають мене в smoke. Найкраще рішення в цій ситуації було залишитися в клатчі один один, а не надіятись на свого тімейта і пробувати розіграти цю ситуацію з ним. Після смока я би міг спокійно попробувати виграти один на один, але вже як сталося. Макс і Віталік забирають дванадцятий раунд для нас, і ми переводимо цю гру на допи.
Хорош.
Де вже на ситуації тринадцять тринадцять зелений програє клатч один в один. Максим йому говорить ен те, після чого вони починають сратись разом з фіолетовим в чаті. Туди одразу підключається Максим.
Да.
I stay, you not say info, all, not all, I not see bomb with radar.
Do you have? Because we don't see bomb as well, but we know it's there.
Perfect English, bro. You cannot even speak with someone.
Flash, flash, blue, flash.
Зниж, знижся, Макс.
Low H P mid, one H P mid, one H P mid, one H P mid.
Почекай, не там.
На міду, на міду, на міду, на міду.
Ну і тут я одразу попереджаю, що багато чого буде вирізано, адже тут багато мату, а також заборонених слів, тому full версія без цього всього в моєму телеграм-каналі. Ну як ви почули, зелений говорить, що останній знаходиться на міду і в нього low H P. Так само це і говорить мій teammate, але конкретної інформації, де він, ніхто мені не дає, тому я вирішив, що я дам хаєшку. І тільки після того, як я починаю її кидати, зелений кричить мені, що він знаходиться under heaven.
Один на heaven лісу.
Use nade under heaven. Ой, блядь, тупо.
Макс. Nice.
Завали свої єб...
Да ты, сука, вонючка, ты.
Єба, завали тисяча шістсот АДР, ч***, єб.
Ты, сука, вонючка, ёбана, ты, сука, ты не можешь просто
Все, все.
Ну, зелений?
кинуть под
Рот
Успокойся.
heaven, нахуй, ёб.
відкриваєш, ч**, бля. Ти рот відкриваєш на ластабі з тисяча шістсот АДР, мо єбане.
Успокойтесь, да успоко... Да все, все, все. Все, хватит, алло!
Малолетняя.
Долб єб, тобі хоч погане слово за всю гру сказав.
Ебал нахуй тебя в рот, нахуй.
Ну а наш скуф в двадцять п'ятому році вирішує мене принизити за мій голос і сказати, що я малолітній. Смішно виходить. Та як я й говорив, тут ще trash talk на пару хвилин. Я не збираюся його заливати тут повністю, а тільки в Телеграмі, бо Ютуб таке не пропускає. Ну а якщо коротко, за всю гру, за всі АФК, іменно я нічого ні разу не сказав зеленому. Так, були пред'яви від моїх тімейтів, ну але в кінці на допах ми вже говорили nice try, коли програвали раунди. І чомусь він вирішив посваритись і зі мною, і з Фіолетовим, при тому, що іменно ми виграли йому всю те сторону, поки він стояв АФК або люрчав на міду. Після діалогу з ним я був в жорсткому тільті. Я не хотів і не бачив сенсу вже вигравати цю гру. Коли інші тімейти не цінять те, що ти робиш, і як ти закриваєш першу сторону, то стає обідно. Тому я вів своїх тімейтів в тільт. Вони почали грати гірше, як і я, хоча всю сторону за КТ в мене вже переставало летіти і мене звільняли з першої, але мої тімейти не такі, як я, і боролись до кінця в цій грі.
Ты и так троллишь всю карту, блядь.
А я тролю всю катку, а то що ти АФК першу половину стоїш, де ми є, то ти, ну, то я тролю, та?
Хорош.
Ты чуешь, ты меня за***ала, малолетка ебаная.
А я
Я?
Закрой свои ебаные нахуй вопросы, блядь.
малолет, малолетка, уті-путі, малолетка я. Ми зіграли ще не одні допи і дійшли до рахунку двадцять чотири двадцять три, де в фінальному раунді я дав самий важливий кол, який змінив всю гру. Зараз буде А.
Думаешь?
То.
Давай я стану тогда в упор, встань Икс просто.
Я з Доната стану, ні, я з Доната стану. А ти де станеш?
Я встану прямо в упор мейн.
Давай, давай.
Давайте гадаємо, що це буде А, станемо зразу А. Якщо це буде Б, ми будемо грати ще одні допи.
Нет, а! Сука.
Да, Малік? Ох, я? Ша. Вийшов, вийшов. Двоє. Nice.
Нема, нема.
Я вже бачив це відео. І тут я даю call, який змінив нашу ігру.
<laughs> Там все проебали нахуй. Походу такие. Ай.
Який же я сильний, блядь.
Невже ми це виграли?
Здається, що наш діалог з зеленим пішов тільки на ура для нього, адже він почав давати по декілька кілів в раунді і перестав люркати, коли не треба. Ну а я, навпаки, виключився з цієї гри. Мої тімейти боролись до кінця, і ми все ж таки змогли виграти цю гру. Кожен зробить для себе свої висновки. А я дійду до того, що варто не розводити конфлікт і просто вчасно мутити противника або тімейта, з яким починається срач. Це все. Дякую всім за перегляд і скоро зустрінемось.